Історія гумки для стирання олівця цікава і доволі неочікувана. Вона розпочалася з кількох випадкових відкриттів та інновацій. Гумки для стирання, які ми сьогодні використовуємо, мають довгу історію та еволюцію. Вони виникли не одразу, і їхній розвиток був тісно пов'язаний з розвитком олівця.
Lighten up, take me on your magic river.
Першовідкривачами гумки можна сміливо вважати ацтеків та народи майя. Жителі Південної Америки виявили безліч корисних властивостей білого латексу, який виділяло вічнозелене дерево гевея. Туземці назвали його плачучим деревом, а виділену з нього смолу сльозами каучу. Білий латекс вони використовували для прикріплення до тіла прикрас і виготовлення посуду. Перші спроби створити інструмент для стирання з'явилися ще у XVIII столітті, коли з'явився сам олівець. Олівець, як інструмент для письма, був відомий людству з часів Давнього Риму, але його сучасна форма з графітним стрижнем, вкритим дерев'яною оболонкою, була розроблена всередині XVI століття. На той час для того, щоб виправити помилки, люди використовували різноманітні засоби – хлібний м'якуш, шматки тканини або навіть інші предмети, які могли допомогти стерти або зменшити сліди олівця. Першим значним кроком на шляху до створення гумки для стирання став випадок, який трапився з англійським вченим Едвардом Наном в 1770 році. Нан випадково виявив, що шматочок каучуку, який він взяв із деревини, може стерти написане олівцем. Це відкриття стало основою для створення перших гумок. Однак перша гумка була дуже проста. Це був шматочок каучуку, який насправді мав більше текстуру і вигляд простого шматочка м'якої маси. Саме тому приблизно в тих же роках Джозеф Прістлі, відомий перш за все як видатний хімік, що відкрив кисень та вуглекислий газ, відзначив у своєму щоденнику хімічні властивості каучуку, назвавши його резиною. До речі, на честь цієї події 15 квітня відзначається міжнародне неофіційне свято – День гумки. Звісно, шматочки резини мали пройти довгий шлях вдосконалення, перш ніж стати предметом щоденного вжитку. Справа в тому, що спочатку цей матеріал видавав неприємний запах та змінював свої властивості під впливом погодних умов. Вироби з нього м'якшили влітку і ставали надто твердими взимку. 1791 рік став ключовим для створення гумки для стирання олівця. У цей рік англійський винахідник Кембл Сільверт почав виробляти перші масово використовувані гумки з використанням каучуку. Це була перша гумка, яку можна було застосовувати до олівця для того, щоб стирати написане.
Гумки, виготовлені з чистого каучуку, не були ідеальними. Вони мали тенденцію до того, щоб залишати жирні сліди, а їх використання було обмежене. Тому винахідники почали вдосконалювати матеріали, використовуючи різні добавки та хімічні компоненти, щоб створити більш ефективні гумки. У 1839 році американський вчений Чарльз Гудієр змішав каучук із сіркою, що стало значним кроком на шляху еволюції гумки. Гудієр винайшов процес вулканізації, який суттєво покращив якість і міцність матеріалу, отриманого з натурального каучуку. У середині 19 століття почався масовий перехід від використання чистого каучуку до синтетичних матеріалів, які стали основою для виробництва гумок для стирання. Завдяки цьому гумки стали більш ефективними і довговічними, і доступнішими для масового споживача. Сам по собі каучук у таких гумках є лише сполучною речовиною. Його вміст у гумці зазвичай не перевищує 20%. Вулканізацією натурального каучуку отримують міцну та еластичну гуму, до якої потім додають певні наповнювачі. Гумки, призначені для видалення олівцевих ліній, повинні бути м'якими і витриманими в такій консистенції, щоб їхні дрібні частинки відокремлювались під час стирання. Завдяки цим властивостям стираюча поверхня гумки постійно змінюється і оновлюється. Оскільки маленькі фрагменти гумки мають клейку структуру, вони легко приклеюються до частинок графіту, що утворюють лінію, і видаляють їх з робочої поверхні. Каучукові гумки з часом стають твердішими, особливо якщо знаходяться на відкритому повітрі або під впливом сонячних променів, тому їх рекомендується зберігати в упаковці. Ступінь м'якості або абразивності гумки визначаються пропорціями сірки та добавок у процесі виготовлення резини. Додаткові речовини додаються до гумок для поліпшення якості стирання, тому обов'язковою добавкою є пластифікатор на основі тваринних або рослинних олій, який і є тією самою речовиною, що забезпечує якість стирання. Тверді ж гумки розроблені для видалення чорнил з паперу. Вони містять більше абразивних добавок і призначені для механічного видалення забарвлених волокон паперу. Тому їх використання потребує обережності, особливо при роботі з папером низької якості. Такі гумки можуть стерти його до дірок. До речі, є гумки, які здатні стирати сліди не лише від олівця або ручки, а навіть від туші та перманентних маркерів. До складу таких вінілових гумок входять мікрокапсули з розчинником. Під час тертя з папером оболонка капсул руйнується, вивільнений розчинник ослаблює фарбувальні речовини, і оброблені ним сліди туші знебарвлюються, зникаючи як з паперу, так і з кальки чи пластику.
Гумки синтетичного каучуку, вінілові або пластикові – це наступне покоління гумок, що з'явилося всередині 50-х на початку 60-х років ХХ століття. Вони виготовляються з м'яких вінілових матеріалів, що містять мінімальну кількість абразивних речовин. Доволі часто в них додають додаткові розм'якшувачі, що надає гумці підвищену еластичність. Такі резинки використовуються як для роботи з папером, так і з калькою чи креслярською плівкою. Вони майже не викликають появи статичної електрики, що значно зменшує прилипання частинок гуми до робочої поверхні. Якщо під час стирання ними відділяються широкі й довгі частинки, це означає, що для видалення ліній з паперу потрібно менше рухів, ніж зазвичай. На відміну від каучукових гумок, вінілові гумки з часом не псуються. Вже всередині ХХ століття гумки для стирання набули знайомої нам форми – прямокутної або округлої, з пластиковою оболонкою і м'яким внутрішнім матеріалом. На межі 60-х та 70-х років гумка стала темою багатьох малюнків, естампів та скульптур. Найвідоміший пам'ятник гумці знаходиться в парку Національної галереї саду художньої скульптури в Вашингтоні. Ця експресивна 4-метрова скульптура зображує гумку, що падає в момент удару об поверхню. На сьогоднішній день також почали з'являтись гумки, виготовлені з екологічно чистих матеріалів, таких як картон та інших біорозкладних матеріалів, що дозволяє зменшити негативний вплив на навколишнє середовище. Створення гумки для стирання олівця є результатом кількох століть еволюцій матеріалів та технологій. Від випадкового відкриття властивості каучуку до сучасних екологічних інновацій гумка для стирання пройшла довгий шлях. Сьогодні вона є не тільки інструментом для корекції помилок, а й важливим елементом у мистецтві та дизайні.